Анбоксинг вакуумника від Opel Rekord. Ось так він виглядає. Дуже схожий на вакуумник від Т три. Але мені потрібна тільки сама мембрана з нього, тому що вона мала би підходити. І тепер безпосередньо анбоксинг самого вакуумника. Ось так це робиться. Двома викрутками і, в принципі, все. Більше нічого не потрібно. Ну, але можна використовувати і будь-який інший інструмент. Залежить, що є під рукою. Тепер після того, як вже плюс-мінус тут розвальцовано, можна брати і з одної сторони вивертати ще більше, щоб можна було засунути викрутку між двома деталями корпусу. І ось вже розвальцював більше, щоб сюди між двома деталями можна було запхати викрутку. І далі воно мало би вже починати випригувати.
Ось і все. Але це якась жопа повна. Якийсь кончений вакуумник. Не, ну це вообще якийсь піздець повний. Тут мембрани вообще вже немає. І тут написано сімдесят третій рік. Як він, блядь, може робочим бути? Це ж взагалі ще більш кончене, ніж що я бачив до того. Ось наступна спроба. Такий ось вакуумник. Це вже від Т три. Я вже перевірив, вроді як робочий. Не чути, щоб десь пропускало повітря. Зараз буду так само розбирати і переставляти в рідний вакуумник, бо в нього корпус набагато кращий. Ось тут навіть ржавчини майже немає, тільки по краях. А тут воно вже все ржаве. І покоцаний весь по кругу. Вскриття пройшло успішно. І тут нарешті ціла мембрана. Навіть ще в цьому білому розділювачі.
Масла немає, але от. Ось це ржаве. І це з часом може протерти саму мембрану. Тому я його розбирав. Бо оригінальний вакуумник той, що на машині стояв, він ось в такому стані. Він був весь в маслі, і тому тут ржавчини взагалі немає. Він всередині як новий. А цей виявився ржавим. І так, тепер збірка. З купленого вакуумника була поставлена ось ця мембрана. Тут плюс-мінус перемито від того всього масла, яке сюди натекло в вакуумник. Ця кришка знята, з неї от був витягнутий поролончик, він же тут весь в цій переробці пропитаний. Тому його теж візьмемо от з цього купленого вакуумника. Тут він ще плюс-мінус цілий. Інший оцей пильник просто помитий, він нормальний. Тепер це все дозібрати до кінця і можна завальцовувати буде цей вакуумник. Той, що рідний на машині ще стояв. І ще перед збіркою ось цей сальник бажано помастити літолом. Цю вилку треба буде відкрутити, щоб оцю пластинку поставити. Вона тут була погнута. А після того, як відрихтували, то вона не налазить сюди.
Ну все, тут досунулось, наче.
І таким чином вакуумник весь по кругу завальцований. І головне, при завальцовці самих перших оцих місць дивитися, чи попадає цей зубчик. І після завальцовки також передивитися, все гарно, чи файно обжало. І ось машина для тестів. Працює.
Ну де, пальцем нереально так. Ну.
Ще той шток може крив, кривив і підточує.
А, може.
Ну да, різко то він так е, швидко.
А давай тепер я глушу і пробуємо.
Да. І все.
А, все.
Ну, видно, не герметичні ці А, ну да, да, да.
Ну, це через наше з'єднання, можливо.
Ще і плюс то точно.
Ну, але так то нормально все.
Ну, вроді би окей.
Та, це ще враховуючи, що зі стаканчиком тут взагалі герметичності немає, по суті.
Так. Нема то та, да, да.
Можна ставити на машину. Останні штрихи збірки.
Це в зворотньому напрямку. Ну і окей.
Тепер це відкрутити треба.
Бле.
Цього не бачу.
Все. Літол вилазить.
Ну все, чудово. Сьогодні я буду міняти вакуумний підсилювач гальм. Цього разу покажу більш детально, як це робиться. При... Приходиться міняти другий раз, тому що той, що поміняли, він не працює нормально. Якщо нажимати один раз, начебто спрацьовує, але на наступні рази педаль вже стає дубова. І ще коли нажимаєш перший раз, чути, як шипить з вакуумника. Начебто і працює, але точно не так, як має бути. І так приступаємо. Зараз рівно шістнадцять нуль нуль. Подивлюсь, за скільки вийде поміняти. Для початку потрібно забрати Всю музику. З бардачка все повитягувати, магнітолу зняти, панельку цю, зняти приборку, повідключати перед тим все з неї і потім знімати панель приладів. Позабирався з бардачка із, із торпеди самої. Тепер потрібно витягнути магнітолу. Попільничка знімається ось так, без всяких викруток. Далі магнітола тут нормально не тримається, бо вона дуже довга і впирається в пічку. Треба роз'єднати цей роз'єм магнітоли, ну і витягнути. Далі ось ця панелька пічки. Це просто витягується. Ці рычажки теж знімаються. І сама панелька також акуратно знімається. Я її якийсь раз помастив маслом, тому вона знімається набагато простіше. Інакше, якщо не помастити, там ці штирки можуть відламатися. І один тут був в мене відломаний, то я його клеїв. Поки що тримається, все нормально. Ці провода потрібно тут протягнути через отвір, щоб при зніманні торпеди вони не заважали. Далі оцей регулятор пічки, вентилятора пічки. Тут збоку є така скоба, і він тоді витягується. Цей регулятор краще знімати викруткою, тут в принципі нічого так не поламається. Далі це все всередину. Кришка панелі приладів знімається ось так ззаді. Там є спеціальні такі пази для пальців. Потім тут потрібно від'єднати штекер там внизу, який на проводку, і трос спідометра. Роз'єм кнопки аварійки можна не знімати, її можна просто ось так ціліком витягнути та й все.
Так простіше. Тоді далі відкручувати ось тут шурупи і знімати саму приборку. І так, приборка знята. Її можна поставити поки що в бік. Кнопку фар я вже від'єднав, зняв. Далі ось цю нижню панельку. Тут де є трос на випередження кута запалення, або так званий підсос. Тут знизу є шурупи під викрутку, звичайно. Тоді оця панелька опускається просто вниз. Далі можна розкручувати ці кожухи рульової колонки. Тут просто два шурупа з двох сторін, а знизу тут така скоба. Просто на себе потягнути і все. А зверху просто залишити поки що. Далі треба відкручувати болти рульової колонки. Тут два знизу і тут два зверху. Рульова колонка відкручена. І ще є важливий нюанс. Тут оці верхні болти е, я вже замінив минулого разу. В оригіналі тут стоять не звичайні болти, а такі специфічні, які обриваються при закручуванні. Якщо вони ще стоять по заводу, то їх потрібно або якимось зубилом, або шестигранником відкручувати. То ще не так просто. Далі треба відкручувати саму торпеду. Тут є такі шурупи зверху, по боках два таких шурупа чи болта. І якщо такий бардачок, просто полка, а не той, що замикається, то ось тут один такий шуруп треба відкрутити, щоб не знімати його повністю. Всі оці верхні шурупи і по боках ці болти повідкручував. Ось тут ще відкрутити ось ці два шурупи. І ось тут збоку ще один шуруп. Ще треба витягнути ось ці решітки. Вони витягуються, коли оці защолки відігнути всередину з двох сторін. Тут нічого складного. І ще перед цим не забудьте повід'єднювати на повітроводи оці патрубки. Тут два оцих і справа два. Тепер можна приборку знімати. Далі я відкручую ці планки. Далі треба відкрутити чотири болта, на яких кріпиться педальний вузол. Тут два, І внизу під вакуумником там ще два. Далі відкрутив два болта циліндра зчеплення. Потім витягнув педальний вузол. Далі витягнув шплінт з вилки. Тепер тут витягнути ще шайбу треба з одної сторони. І, і ось цей штирьок. Далі там треба відкрутити всі чотири гайки, на яких тримається вакуумник. І ось таким чином вакуумник був знятий. Тепер все у зворотній послідовності. Ось така різниця у вакуумниках, до речі. Цей чогось дуже високий якийсь. Але так-то загалом по посадочних місцях все однакове. Вакуумник поставив на місце, циліндр прикрутив, педальний вузол також. Поставив панель приводів, тепер треба прикручувати і збирати все інше. Залишилось найпростіше. Ось і готово. Зараз двадцять один дев'ятнадцять. Ось за стільки часу вийшло поміняти вакуумник. Все на місці, повністю все зібрав, як і було.
Тепер буде тест.
Я думаю, тут достатньо видно. Тепер ще раз. Не знаю, чи видно, чи ні. Ну, чотири сліда є. Всі чотири колеса тепер гальмують. Ось так от все просто. Головне мати бажання зробити, тоді все вийде.